Всім доброго дня! Хочу з вами поділитися рецептом смачного запеченого коропа. Ось такі спеції я змішую і додаю до коропа і до картоплі. Натираємо коропа з двох сторін і зсередини. За той час підготуємо картоплю. Беремо картопельку в мундирах, чистимо її, тому що дітям не дуже подобається зі шкіркою. Розрізаємо на половинки і додаємо спецій. Підготовлену картоплю викладаємо на противень. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів. Рибка запікалась тридцять п'ять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ось така смачна та запашна рибка в мене получилася.
До картоплі дуже гарно смакує домашній майонез, рецепт якого ви можете подивитися на моєму каналі.
Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім смачного, па-па-па-па!